Казка про сороку. На окраїні невеликого містечка, на високому осокорі, жила ну просто надзвичайно цікава сорока. Ця вертихвістка сорока думала, що вона найгарніша сорока у світі. Гарнішої за неї птахи і немає. І це зовсім недавно сорока примчала до своєї мудрої кумасі ворони і прямо з льоту прилетіла до люстерка. Ах, які ж бо в мене чарівні очі! Ах, як мені пасує сукня від Версачі! А який хвіст? Хвіст, як японське віяло. Просто чудово! Вороні було надзвичайно цікаво спостерігати за такою подругою, але раптом її обличчя набрало сумного виразу, і вона прокаркала. Кар, красуня, кар! А коли б оце ще розуму хто дав, то ціни б тобі не було, моя пташко. Як це? Як це розуму? Як це? Обурилася сорока. У мене все до ладу, і крила, і хвіст. Куди я його вчеплю? Вертілася вона перед люстерком. А ворона їй на те сміючись. Куди, куди? Ну, напевно, на шию. І тут сорока замислилася. Звісно, легковажити можна будь-якими порадами. Але якщо це каже ворона, так, роздумала сорока, в магазинах розум явно не продається. Щоденно перевідуючи містечкові крамниці та базари, вона там такого товару не зустрічала. Щоправда, ворона сказала, коли б хто дав. Але стара ворона давно не вилітала у світ і тому не знає, що сьогодні треба дуже багато літати, щоб хтось тобі щось дав, навіть сухарика. Та все ж таки сорока вирушила у мандри. Підлітаючи до річки, зустріла лелеку. Шановний пане листоношу, люб'язно звернулася вона до лелеки, чи не дасте ви мені трішки розуму? Ошелешений таким запитанням, лелека ледве не впустив жабу, яку щойно спіймав у болоті. І що ти таке кажеш?
Як я тобі це дам? Ледве відкривав він дзьоба, щоб не впустити жабу, та й полетів собі далі. Розум, розум, це, мабуть, жаба, зробила висновок сорока. У мене її немає, а в лелеки є. І йому ж ніхто не каже, що він без розуму. І сорока подалася до болота. Вона спіймала там жабу, обв'язала її червоною стрічкою та й почепила собі на шию. Бідна жабка кричала, пручалася, бо не знала, що вона тепер не просто така собі жаба, а сорочин розум. Коли ворона побачила отакий сорочин прикид, вона мало не зомліла від реготу. Кар, кар, караул, хапалася за боки. Ти що? Ти що це начепила? Та це жаба. Сорока хутенько відпустила перелякану жабу і опечалена сіла на дереві. Аж тут горобчик, славний хлопчик, прилетів і каже: Чого? Чого сумуєш, красуне? Та все у мене, хлопче, є, все до ладу, а ось розуму, розуму немає. Може, хоч ти мені повідаєш, що це воно таке? Мав би, знав би, відповів горобчик, але, може, це те, що висить на шиї у господині будинку, де я мешкаю. Бо я чув, як господар казав їй, що у неї геть не було розуму, коли вона це купувала. Значить, тепер є. І сорока з горобцем полетіли до хазяйського двору. Пані, пані господине, дайте мені те, що висить у вас на шиї, жалібно сказала сорока. Ану киш, ану киш звідси, бо як уперіщу, бач, чого їй захотілося. Те, що висить у мене на шиї, коштує аж цілих 5 монет. А тобі ось так запросто, просто віддай. Сорока зовсім не образилася на господиню. Вона ж бо трохи знала людей, а тому метнулася до своєї оселі. О, там було повно всякого добра. І монет у неї було достатньо, повнісінький гаманець. Отож обмін відбувся, і сорока, начепивши на свою шию те, що кілька хвилин тому висіло на шиї у жінки, вирушила до ворони. Всі, хто її зустрічав, були в захваті і промовляли: Ах, Ах, які ви гарні, які ви гарні, пані сороко. А сорока гордо сповіщала: Так, та ще й з розумом. Ось тепер я маю розум. Мудра ворона, зачувши сорочине торохкотіння, знову розсміялася. Люба моя, на твоїй шиї висить зовсім не розум, а намисто. Коли щось купуєш, то хоч назву питай. І тут сорока вперше за своє життя розгубилася. Плачучи, вона полетіла до річки. Можливо, з горя, а можливо, води напитися, ніхто цього не знав. Аж тут бачить, стоїть дитина над самісінькою водою. О, ще один крок вперед. Ой-ой! І швидка ріка вхопить її у свої холодні обійми. Ой-ой-ой! Сорока підлетіла до дитинчати, підставила йому свій розкішний хвостик і промовила: Ану спіймай, ану спіймай. Хлоп'я повернулося і намагалося впіймати сорочин хвіст. Відступило від води один крок, другий, третій. Все це бачили хлопчикові батьки, які вже підбігали до берега, вхопили хлопчика на руки і низенько вклонилися сороці. Дякуємо вам, дякуємо вам, пані сорока. Ви дуже смілива, ви дуже розумна птаха. І тоді сорока зрозуміла, що розум – це не те, що вона думала. Його не вдягнеш на себе, його не почепиш на шию. Розум. Розум він у душі. Розум він у серці. І сорока, розправивши крила, полетіла до своєї подруги ворони. Полетіла, щоб подякувати її за це, за цю мандрівку.